На межі трьохсот тридцятих — трьохсот двадцятих років до Різдва Христового стародавню Грецію сколихнув корупційний скандал. Це був славний час походів могутнього правителя Олександра Македонського. По собі імператор залишав донедавна багаті землі, якими керували його намісники. Скандал, як ви зрозуміли, був через одного із них. Клеомен із Навкратіса був правителем Єгипту. Виходець з небагатої грецької колонії, він зібрав цілий капітал на махінаціях, хабарях і навіть іграх на релігійних почуттях єгиптян. Натомість Олександр закривав на це очі. Чому? Невже корупція була аж настільки сильною у демократичній Греції? Чи усьому виною звичайне кумівство? Розповім про все за порядком, а ви поки зробіть паузу та підпишіться на канал Національного бюро. Натисніть дзвіночок і поставте вподобайку. Мене звати Андрій Міщук, і я продовжую знайомити вас із історією світової корупції. Для початку окреслимо цифри. Річний бюджет центрального полісу Еллади, Атен, не перевищував дві тисячі талантів. Будівництво знаменитого Парфенону коштувало близько чотирьохсот сімдесяти талантів, а хороший будинок у Атенах коштував всього пів таланта. До чого я це веду? Клеомен з Навкратіса у Єгипті зібрав капітал у вісім тисяч талантів. Як йому це вдалося? Насамперед махінації з цінами на зерно. Історик Аріан залишив нам таку розповідь. Ненажерливість Клеомена не має меж. На своїй посаді він виключно заради вигоди. Почувши, що у сусідніх землях посуха та неврожай, він заборонив експорт зерна з Єгипту. Справедливості заради відзначу, що сусіди – це зовсім не ворожі території, а керовані такими ж намісниками володіння Олександра. Так от, Клеомен притримав зерно, ціна виросла більш ніж утричі, а тоді продав. Надприбуток усів у його кишені, якби Гіматій мав кишені. Пізніше Олександр доручив Клеомену розбудувати Олександрію Єгипетську. Та номарх і тут знайшов вигоду. На місці під новий порт стояло старе поселення Канопус. Клеомен повідомив його мешканцям, що вони будуть переселені на інші землі, не такі багаті, але такий наказ царя, нічого вдіяти неможливо. Хіба що? Загалом ви зрозуміли, за величезні хабарі мешканці зуміли залишитись у своїх домівках. І ще один короткий епізод з біографії Клеомена. Він зумів отримати вигоду навіть зі смерті одного зі своїх помічників, який випадково загинув від щелеп крокодилів. Клеомен наказав повбивати рептилій, розуміючи, що для деяких єгиптян крокодили священні. На захист тварин виступило місцеве багате духовенство. Клеомен дав крокодилам спокій за великий хабар. Чому ж Олександр закривав на усе це очі? Можливо, мав власний інтерес в подібному збагаченні? Причиною було кумівство.
Воно не обов'язково носило характер відносин поміж родичами, та й хрещення дітей ще не існувало, як зрештою і християнство. Однак дружні, союзницькі, довірливі відносини були запорукою закріплення влади. Олександр привів цю систему до абсолюту. Цих друзів називали діадохами. Це полководці імператора, які після його смерті отримали повну владу на завойованих територіях. Та за подібну розкіш доводилось платити покорою. Ось такі взаємовигідні стосунки. Але ж демократія, навіть вибори були, скажете ви. Давня Еллада – це довгий проміжок часу і бувало всяке. Я описав все ж достатньо деспотичні олександрівські часи. Але і цілком демократичні Атени були не без гріха. Недарма інший відомий історик Плутарх приписував правителю Македонії Філіппу Другому, батькові Олександра Македонського, крилатий вираз: «Не існує таких високих стін, через які було б неможливо перебратись віслюку, нав'юченому золотом». А саме Філіп та його син Атени і підкорили. Грошима, звісно ж. Як їм це вдалося? Що ж, були в давній Греції такі люди, як оратори. Крім виголошення пафосних і дуже емоційних промов, вони займали ще й державні посади. Одним із них був Демосфен. Жив якраз у часи Олександра та його батька і дуже з ними ворогував. Фактично повністю з грецьким спротивом македонському завоюванню було покінчено у битві при Херонеї у триста тридцять восьмому році до Різдва Христового. Та самі Атени Філіп не захотів брати штурмом. Спершу треба було завоювати довіру, відпустити полонених, видати загиблих – це лише половина справи. Дати кошти на флот чи, скажімо, відновити храми – ось джерело успіху. Демосфен довго опирався росту популярності македонців серед афінського простолюду, та все ж корупція погубила і його. Пам'ятаєте, я казав, що Олександр не карав своїх союзників за корупцію. Поквитатись з давнім політичним опонентом Демосфеном йому вдалося саме завдяки одному з таких союзників. Гарпал, скарбник Олександра, вкрав трохи грошенят та втік до Атен. Група державників на чолі з Демосфеном наполягла на ув'язненні втікача, а кошти, вкрадені Гарпалом, взяли під свій нагляд. Та коли настав час ревізії арештованих активів, не дорахувались половини. У крадіжці звинуватили самого Демосфена і присудили штраф вдвічі більший від суми вкраденого – п'ятдесят талантів. Таких коштів у нього не було, тож довелось сісти до в'язниці. Історики досі сперечаються, чи дійсно Демосфен вкрав ці гроші, чи все це були інтриги Олександра. Давньогрецькі філософи, як от Платон чи Арістотель, у своїх працях неодноразово згадували про зловживання владою, хабарництво та їх негативний вплив на суспільство, владу, демократію.
Зокрема, Арістотель в своїй праці «Політика» називав корупцію найважливішим чинником, що здатен привести державу до загибелі. Він пропонував ефективний і сьогодні спосіб боротьби з корупцією – заборону одній людині одночасно займати кілька посад. Боротьбу з корупцією він розглядав як основу забезпечення державної стабільності. Найголовніше при всякому державному ладі – це за допомогою законів і решти розпорядку влаштувати справу так, щоб посадовцям неможливо було наживатися. Ще більше корисних порад від античних філософів вже у наступному епізоді антикорупційних хронік. Поради ж від Національного бюро обов'язково шукайте в описі під відео. Дякую за увагу, до зустрічі через тиждень.